Всіх вітаю, друзі! CryptoKaratist <laughs> на зв'язку. Будемо сьогодні робити з вами огляд холодного гаманця від компанії LEDGER. І в нас сьогодні моделька Nano S Plus. Поїхали! Ось так виглядає при купівлі. Давайте подивимось, що всередині. Звісно, я вже відкривав, юзав цей гаманець для того, щоб вам вже показати і знати, де що, куди нажимати. Значить, ось такий в нас комплектик. Зараз покажу, що це за щоденничок. Безпосередньо ось у нас, друзі, сам гаманець. Мені він сподобався. Бачите, ще новенький, плівочка тут є. Виглядає як звичайна флешка. Прям особливо, коли ти так закриваєш його, тобто маленький, зручний. Що є іще в комплекті? Записничок, маленький щоденничок. Тут багато однакових отаких от карточок, в яких ви при реєстрації вашого гаманця зможете одразу записати вашу сід-фразу, яка буде складатися із 24 слів. Це дуже важливо. Впевнений, що багато з вас вже зіштовхувалися з цим, коли записували сід-фразу від ваших звичайних гаманців, таких як Rabby Wallet, MetaMask, OKX, ну, в залежності від того гаманця, яким ви користуєтеся. Що ще є? Тут отака от інструкція. Ну, звичайна інструкція, пару якихось наклеєчок, нічого особливого. І далі ось такий цікавий у нас аксесуарчик у вигляді брілочка. І, звичайно, шнурок. Досить якісний, до речі. Невеличкий, коротенький, якраз дуже зручно під'єднувати до вашого лаптопа, комп'ютера. Ну, ось так от це все виглядає, але це була розпаковка. Наразі пропоную перейти до використання. І хочу вам показати, як користуватися гаманцем від LEDGER моделі Nano S Plus. Поїхали! Я обов'язково зараз переключусь для зручності на сам екран, але хочу вам просто показати. Ось я, давайте ще раз вб'ємо LEDGER. Заходжу на офіційний сайт. Для вашої зручності всі посилання офіційні, щоб ви не потрапили на якийсь скамний сайт, я все залишу під цим відео. Давайте з вами зайдемо на сайт, одразу поміняємо нормальну мову, англійську, наприклад.
Тут можете подивитися, які продукти в нас представлені на сайті. І сьогодні мова буде йти у нас якраз про LEDGER nano S Plus. Але нас цікавить якраз програми, які треба нам встановити на наш девайс з вами. І ось як вони, коли ви вибираєте, спускаєтесь трошки нижче, і у вас є перелік операційних систем, які підтримують дану програму. Це і Linux, і Windows, Android, ну і, звичайно, якщо ви користуєтесь технікою Apple. Друзі, я вже це все зробив, тому давайте безпосередньо перейдемо до випробувань і побачимо, як саме користуватися гаманцем. Поїхали. Отже, беремо наш шнурочок, який я вам показував, був у комплекті. Один кінчик цього шнурочка ми вставляємо в наш ноутбук, а інший до вашої флешечки, тобто до вашого гаманця. От у нас одразу він просить ввести пін-код. Друзі, тут я хочу трошки вам пояснити. Я, звичайно, вже повністю встановив свій пін-код на цей гаманець. Тут нічого складного немає. Для того, щоб вам робити огляд, мені треба було потренуватися, подивитися, як це все виглядає. Коли ви під'єднуєте ваш гаманець до вашого комп'ютера, гаманець пропонує вам одразу пройти такий міні-огляд гаманця і робить вам дуже зрозумілу, чітку, ясну інструкцію, що вам треба зробити. Можливо, сама велика незручність, яка може відбутися, це налаштування вашого гаманця і звикнути до того, що як їм треба керувати. Тобто у вас тут немає ніяких джойстиків, у вас є просто типу дві кнопочки, якими ви, ось бачите, можете переключати от, в одну сторону, в іншу. А якщо ви хочете зафіксувати, от, наприклад, у мене тут великий пароль і перша цифра мого пароля, там це двічка. Да? Я вибираю двічку і фіксую її. Опа. Тобто, бачите, в мене вже перша циферка зафіксувалася, і далі я вже знову йду, вибираю потрібну мені цифру. І як тільки я хочу ввести цифру, я зажимаю дві клавіші. Точно нічого складного тут немає. І далі Перше, що ви робите, це вам пропонує ваш гаманець створити пін-код. Звичайно, пін-код ви маєте десь окремо записати, щоб ні в якому разі його не забути. І після того, як ви створите пін-код, він вас знову попросить його підтвердити, тобто ви будете два рази вводити ваш пін-код. І вже після цього запропонує вам записати вашу сід-фразу. Хочу одразу зробити таке зауваження. На момент, поки ви не зробите два рази, не зробите перепідтвердження, ви можете, ну, типу, умовно кажучи, від'єднувати ваш гаманець. Як тільки ви його під'єднаєте, процедуру треба буде робити заново. Нічого складного точно немає. Ну, от заморочитися треба трошечки. Але якщо ви криптани, якщо ви переживаєте за безпеку, а це дуже вірне рішення, дуже вірні думки, безпека в крипті перш за все, то обов'язково раджу, ну, у кожного криптана має бути подібний гаманець. Отже, друзі, давайте представимо собі, що ви на ваш холодний гаманець LEDGER ввели пін-код, придумали його, ввели, підтвердили. Вам дається далі можливість записати вашу сід-фразу. Це одне з найважливіших взагалі дій, які у вас будуть. Нагадую, що у вас також в комплекті є от такі міні-записнички, де ви можете записати вашу сід-фразу. Можете записати вашу сід-фразу де-інде в іншому місці. Нагадую, тільки не робіть це і не залишайте вашу сід-фразу на вашому комп'ютері, на пошті. Використайте такий, знаєте, дідовський метод. Візьміть щось на кшталт папірця, пишіть там цю сід-фразу, мабуть, зробіть дублікат. Один, наприклад, можете сховати собі в банківську ячейку, хто користується. Ну, або в таке місце, де цю бумажку ніщо не підтопить, ніщо не спалить, ну і точно вона не загубиться. І головне, не потрапить в чиїсь інші руки, окрім ваших. Що ж, поїхали далі. Якщо вам видно, сподіваюся, я вже щойно ввів свій пін-код. І далі в мене вже тут є менюшечка, бачите, тут є Solana гаманець, тому що я його додав. От, і ось так от в одну сторону однією кнопочкою я нажимаю, я бачу, щось листаю. Якщо мені потрібно повернутися, використовую іншу кнопочку. Якщо мені потрібно вибрати якесь меню, я одразу використовую і затискаю дві кнопки. Все тут зрозуміло. Давайте перейдемо безпосередньо тепер до комп'ютера і до того додатку, який ми з вами вже закачали з офіційного сайту LEDGER. Так, ось і додаточок. Я його відкрив. Ми одразу знаходимося в менюшці «Портфель».
До речі, мабуть, почну з того, що перший раз, коли ви під'єднаєте ваш гаманець, додаток те ж саме вам буде пропонувати, що і окремо гаманець, таку міні-екскурсію по користуванню додатком, по користуванню вашого гаманця. В мене вийшло так, що я спочатку повністю пін-код, свою сід-фразу записав, використовуючи тільки гаманець, тому коли я вже під'єднався до комп'ютера, я просто проклацав пропустити, пропустити, бо ці дії я вже зробив. Ось так виглядає інтерфейс нашого додатку. Ми одразу знаходимось, потрапляємо в портфель. Ось в мене баланс там 14 центів, бо я вивів кошти. Тобто, ви пам'ятаєте, я вам казав, що вже проюзав цей девайс, поповнив гаманець і вивів з нього кошти. У вас тут ліворуч є такі підменюшки: портфель, ринок, відправити крипту, отримати крипту. Але хочу одразу зауважити, що як тільки ви перший раз під'єднаєте ваш гаманець, ця кнопочка «Отримати крипту», вона буде неактивна. Тому що одною з перших дій, яку вам потрібно буде зробити, це якраз добавити ваш рахунок. Я вже додав Solana і додав Ethereum. Давайте ми з вами спробуємо додати якісь інші мережі, інші якісь активи. Робиться це все дуже просто. Єдине, що одразу кажу, що вам знадобиться час, тому що кожну операцію тут вам потрібно буде підтверджувати у вас на гаманці. Тому декілька разів доведеться ввести пін-код, декілька разів нажати підтвердження, що так, я хочу додати Solana, я хочу додати ефір. Але ну, це ж ви розумієте, чому так відбувається, тому що це безпека. Тобто ваш додаток без вашої флешки нічого не вартує. Тому натискаємо «Добавити рахунок», вибираємо криптоактив. Давайте спробуємо додати, там, наприклад, Ripple. Вибрали, продовжити. І зараз він захоче, ось бачите, він каже: розблокуйте ваш LEDGER nano S Plus і далі треба зробити підтвердження. Зараз я знову введу пароль, бачите, і зроблю вам підтвердження.
Ось так відбувається, бачите, йде загрузочка. Відкрийте додаток XRP на устройстві. Ось відкрите, бачите, я просто роблю підтвердження. І все у нас додати рахуночок. Готово. І вже бачите, в мене була Solana, Ефір, Ripple. Точніше, була Solana та Ефір, Ripple ми додали. Давайте ще щось додамо, щоб, як то кажуть, закріпити все це. Що у нас є? Dogecoin. Давайте додамо Dogecoin. Знову ж таки, Dogecoin. Окей. Продовжуємо. От бачите, одразу теж пішла загрузочка в мене на гаманці. І зараз знову попросить підтвердити на моєму пристрої. Без пристрою нічого не буде. Я роблю підтвердження, натискаючи дві кнопочки. Опа. І в нас синхронізується та додається нова монетка. Додати. Готово. Все. Ну, тобто дуже все просто. Я впевнений, що ви теж все зрозумієте. Давайте найголовніше, як отримати криптовалюту на свій гаманець. Тепер, після того, як ми вже додали рахунок, ми можемо будь-яку криптовалюту поповнити. Да? Для цього нам потрібна адреса. Натискаємо «Отримати», вибираємо. Ви тут можете вибрати і Dogecoin, і Ефір, Solana. Я хочу вам показати саме Solana. Підтверджую. Знову, друзі, відкрийте ваш гаманець і зробіть підтвердження. Знову це роблю. Ось, і воно мені згенерувало мою адресу. Я її копіюю. І зараз зі свого телефона я відправлю на цю адресу свою Solana. І після цього в нас має змінитися баланс в нашому портфелі. Ви пам'ятаєте, тут наразі було 14 центів. Ось, зробили підтвердження. Давайте ще раз я вам покажу. 14 центів. Зараз я зроблю невеличкий транш, і через деякий час в нас має змінитися баланс. Що ж, кошти, як ви бачите, вже прийшли і знаходяться у нас на гаманці, хоч і відображаються на екрані нашого комп'ютера. До речі, хочу сказати, що перша транзакція в мене була досить тривалою. Ну, це зайняло десь хвилин 12-13 по переказу Solana. Цього разу трошечки швидше. Але загалом хочу сказати, що транзакції вже читав неодноразово, що можуть, ну, займати більш довгий час. Хоча, не знаю, будемо перевіряти з часом і чи спростуємо, чи підтвердимо цю теорію. Ну, друзі, ось і все. Гроші у нас на гаманці. Після того, як ви від'єднаєте вашу флешечку, ваш гаманець, гроші у вас вже ніхто не вкраде. Але для того, щоб вже зробити фінально огляд, давайте тепер знову відправимо наші кошти. Ну, наприклад, ви хочете знову їх вивести там на біржу чи комусь зробити переказ. А давайте краще уявимо, що ви вашу крипту тримали 5, 6, 7 років, заробили мільйони баксів і тепер просто хочете вивести ваші гроші на біржу, продати, зафіксувати профіт та насолоджуватися життям. Знову ж таки, ліворуч відправити, натискаємо на кнопочку. Буду відправляти Solana. Адреса отримувача я вже знаю і заздалегідь приготував гаманець. Далі. Тут, бачите, автоматом стоїть указати мемо. Я без мемо, не буду його вказувати. Кількість. Та вся сума, хай буде там не так багато. Виведемо, продовжити. Продовжити. І зараз він, звичайно, захоче підтвердження на моєму гаманці. Бачите, мій гаманець одразу сигналізує мені, що 0,1 Solana хоче бути виведена з мого гаманця. Так, я це знаю і я це підтверджую. На який гаманець одразу все показує, тобто тут нічого не проведеш. Це моя транзакція, я її підтверджую. Все, ви могли побачити, що кошти списалися. Ось одразу все видно, хеш транзакції. Друзі, я сподіваюся, що саме це відео допоможе вам розібратися, як користуватися гаманцем Ledger Nano S Plus. Але хочу вам сказати, що по суті це інструкція не конкретно для Nano S Plus. Використання будь-якого холодного гаманця відбувається саме таким чином. Тож, пам'ятайте, ви відповідальні за зберігання вашої крипти і зберігайте вашу крипту правильно. А я, CryptoKaratist, вдячний вам за огляд. Ну і, звичайно, прошу вас поставити лайк під цим відео. Пока-пока!